Насправді ми не знали про те, що не можна встановлювати ГБО на цей автомобіль. І ми це зробили. І зробили успішно. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі двадцять першого року, два літра двигун з безпосереднім впорском. Продовжуємо. Є автомобілі, про які не цікаво розповідати, бо там нічого розповідати. А є такі машини, про котрі можна розповідати довго і з зацікавленістю, і Volvo ікс сі шістдесят – це саме той екземпляр. Дуже популярна модель, є за що її полюбляти, і вона цікава по багатьом параметрам. Що такого цікавого може бути у Volvo ікс сі шістдесят? Перш за все, Volvo бренд – це про продуманість всіх деталей. Тобто, коли ви сідаєте в автомобіль і дивитесь у будь-який е, куток, ви розумієте, що інженери подумали про те, що ви туди подивитесь, і це місце має певний функціонал. З точки зору безпеки, з точки зору динаміки, з точки зору комфорта, всього достатньо і достатньо навіть з надлишком. Але з іншого боку, коли ви розмірковуєте про встановлення ГБО, тут можуть бути проблеми. Перша проблема – це розміщення газового балона. Коли ми подивилися у багажний відсік, ми трошки ахнули, тому що там по центру знаходилась, окрім запаски, ще акумуляторна батарея, яка має піропатрон, яка має свої певні е, під'єднання, і все це треба було нам кудись переносити. Ми це перенесли. Потім, наступний момент – моторний відсік. Е, коли ми говоримо про те, що встановлюємо ГБО, е, ніколи, майже ніколи не обговорюємо питання ергономіки, тому що ви дивитесь вже на кінцевий варіант, але в будь-якому разі це дуже-дуже складна робота. Цікавості на цьому не закінчується, тому що під капотом або біля капота ще дуже багато цікавих речей. Перше, це для того, щоб нам під'єднати електромережу газової системи до бензинової системи, треба зняти переднє ліве колесо, зняти підкрилок і вже там працювати з електропроводкою. Ми маємо бути впевненими, тому що програмне забезпечення, під'єднання і всі алгоритми дійсно працюють, тому що просто так заради цікавості зняти знову колесо і під'єднати і все це продзвонити, ну це така собі ініціатива. Ми її не підтримуємо. Тому все, що ми робили, ми робили по схемі, яку надала нам компанія Prins. Схема така собі обмежена, тому що саме на цей автомобіль схеми не було. Була схема тільки на двигун Т двадцять три.
версії. Про двигуни ми ще поговоримо. Наступний момент, що в автомобілі, де все прораховано, обмірковано і опрацьовано, працювати нам вже з інтеграцією, з питанням інтеграції наших компонентів, це так, таки непроста задача, тому що всі ці компоненти мають бути сумісними вже з автомобілем. І ми маємо такі елементи, які нам треба встановити. Це масивний блок керування газовою системою, це невеличкий газовий редуктор, який має дуже цікаву характеристику, про но-, про нього ми вже говорили, але в будь-якому разі це зміна тиску майже в три рази, це композитний, е, корпус, який не має розсіювання тепла, це дуже, е, просунутий теплообмінник, який випаровує газ і підготовлює, підготовлює його на-, до такого ступеню, що чим швидше ти їдеш, тим, е, краще цей газ підготовлений. Потім клапан-регулятор, який всім, всім цим керує, це дійсно класна річ, і я дуже радий, що ми з таким обладнанням працюємо. Е, форсунки газові, е, від компанії Prins виробляються Кейхіном. Кейхін – це О Е М класу виробник, який постачає свої елементи не тільки компанії Prins, а й також, е, таким компаніям, як Honda, наприклад. Всі ці компоненти нам потрібно було встановити таким чином, щоб це мало естетичний, естетично привабливий вигляд. Другий момент – це те, що вони мають бути, е, придатними до обслуговування. І дуже важливий момент, на який треба звертати увагу, це те, наскільки складно чи зручно буде обслуговувати вже сервісменам автомобіля, е, ті елементи, на які стоїть задача. Коли вся ця ініціатива була завершена і ми встановили газове обладнання, вже пішов час до дорожніх тестів. Я можу сказати, що з великим задоволенням ми записали програмне забезпечення в двигун Б чотириста двадцять нуль чотири Т двадцять три і отримали повністю сто відсотків сумісність з параметрами. І тільки компанія Prins забезпечує такий рівень опрацювання програмного забезпечення, що, уявіть собі, вони продають комплект, ми його встановлюємо, ми його записуємо в блок керування, і він уїжджає з максимально точними параметрами, з похибкою не більше трьох-двох відсотків. Е, будь-яка інша система, я дійсно кажу так, як воно є, не здатна забезпечити такі параметри.
Sixty kilometers.
Це у нас режим бензин. шістдесят сто шістдесят, Volvo X C шістдесят, система Prins. Вимірюємо бензин.
One hundred sixty kilometers. Sixty kilometers.
Це у нас режим газ шістдесят сто шістдесят.
One hundred sixty kilometers.
Давайте поговоримо про цей чотирьохциліндровий двигун. Уявіть собі, що компанія Volvo працювала десятиріччями над тим, щоб сформувати свого покупця. Він продає старий автомобіль і купляє собі новий автомобіль Volvo. І він звик до певних технологій, до певних підходів, до певних характеристик. І зараз вони кажуть, ми більше не будемо використовувати двигуни на п'ять і на шість циліндрів. Замість цього ми зробимо один універсальний блок на чотири циліндра по п'ятсот кубіків кожний циліндр. Ми зробимо його максимально адаптованим для будь-яких майбутніх технологій, таких як гібриди і тощо. Ми зробимо його універсальним для дизеля і для бензина. Ми зробимо його максимально екологічним і при цьому потужним і ефективним. Так, вони це зробили, і коли ми порівнюємо цей двигун, наприклад, з конкурентом від Ford два літри EcoBoost, можна сказати, що вони ось так. І Volvo знаходиться тут. Дійсно, компанія Volvo, працюючи над своїм продуктом, зробила класну річ, і при цьому вони облегчили двигун, вони зробили його максимально енергоефективним, вони знизили витрати пального відносно тої же самої потужності, але в попередній генерації. Інженерія цього двигуна також була з нахилом на те, щоб відмовитись на шістдесят відсотків від унікальних запчастин, тобто таких, які потім будуть робити ускладнення для сервісу, ускладнення для е, виробництва і для вартості. Тому вони дійсно зробили класну штуку. Цей двигун має багато концепцій, які Volvo назвала архітектура. Це Scalable Product Architecture, тобто архітектура масштабування продукту. Ця концепція дозволяє компанії Volvo дуже ефективно працювати з вагою, адаптувати цей двигун під електрифікацію, поліпшувати водійську динаміку і також пропорції по дизайну, тобто його можливо розміщувати будь-де в будь-якому моторному відсіку. І це також дуже важливо, коли цей двигун проєктували, він фактично був спроєктований разом з шасі. Цей двигун також має концепцію Volvo Environmental Architecture, тобто архітектура навколишнього середовища від Volvo, що забезпечує значне зниження викидів вуглецевого газу і знизити витрати пального, тому що надути в камеру згоряння меншого об'єму, це означає менше тертя, менше використання ваги, і тобто треба менше е, приводити в дію рухомих частин. Чим менше двигун, тим він більш ефективний. І не думайте про те, що менше об'єми, велика потужність в сучасному двигуні – це про ненадійність. Дійсно, якщо ви будете використовувати всі компоненти за призначенням і їздити, обслуговувати їх так, як треба, тобто по мотогодинам, я раджу замінювати мастило кожні триста мотогодин, помножте на середню швидкість і ви зрозумієте, коли це робити. У вас автомобіль буде працювати довго і вам не докучати жодного разу. І якщо ми говоримо про цей двигун, він агрегатується не тільки по бензину і по дизелю, він також працює на Volvo ікс сі дев'яносто. В будь-якому разі, говорячи про автомобілі Volvo, треба пам'ятати, що це класні преміальні автомобілі, які мають безпеку, функціонал. Вони дійсно з розумом розподіляють всі характеристики збалансовано, і ви отримуєте класну тачку. А з нашого боку ми інтегруємо якісне газове обладнання в такий автомобіль без жодних проблем. Тобто експлуатація системи буде якісна і надійна. Ми це зробили вже декілька разів на різних генераціях Volvo ікс сі шістдесят. Саме з цими двигунами вони йдуть у різних маркуваннях. Останній наш був двадцять третій, а там вже тридцять шість чи тридцять дев'ять цих версій двигунів, уявіть собі. На цьому все, друзі. Дякую вам, що ви підписалися на канал, поставили лайк і написали комент. Це дозволяє нам поширювати інформацію. Ми ділимося своїм досвідом по автомобілям і по газовим обладнанням. До зустрічі!